Добрий день, шановне товариство. 23 березня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання. Виноградник спить. Скоро буде ремонт шпалери. Поки навіть на думці немає піднімати. Покаже погода. Сьогодні похолодало, плюс 6. І вночі ще менше. Так що спішити нема куди. Також обробіток дерева. Хто не вспів обробити по сплячій бруньці, нічого в цьому нема страшного, це тільки друга половина березня. Обробляємо Медян Екстра, Блу Бордо, любий вмісний препарат, навіть та сама бордоська рідина, тільки замість 3% рідини, якщо вже брунька почала відкриватися, обробляємо 1%. А далі по зеленому листу будемо обробляти так, як потрібно. Хочу ще вам похвалитися, показати наше придбання. От придбали ми з дружиною ось таку тепличку. Тепличка 4×8. Дуже гарно монтується, монтували самі. Гарна плівка, чохол на ній. Торці зашиті полікарбонатом. І ось якщо у нас на сьогоднішній день на відкритому не хоче показати, не хоче сфокусуватися, ну я вам так скажу. Плюс 8. Плюс 8. То всередині в тепличці маємо плюс 12. Вже ми тут посіяли кусочок редиски, накрили плівкою. Будемо чекати результатів. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, часу для заняття хобі, яке вам подобається. До побачення, до зустрічі!